Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний день турніру, Кривава битва на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Тримаюсь топ-5. Вчора, на жаль, прийшлося викупитись. Де? Ну, оборона тримає дуже впевнено. Хто б що не казав, а Квасір все ж таки поки що тримається. Добре, давайте будемо атакувати. Ой, знову ці Дон. Що з ними робити? І Бальтик також є. Ну добре, давайте ще раз такою командою спробуємо, потім подивимось, якщо такі оборони будуть, можливо, треба буде щось змінити. Червоний Кріс. Дуже дякую. Ну добре, прийдеться збирати, бо треба чистити поле. Трійка жовтих, трійка синіх, Каріла з комбо. Ну, давайте прокинемо. Угу. Хоча б фіолетові були б. Добре, давайте ось так трієчку зберемо. Буде у нас або четвірка фіолів. Що Кріс зірвати, то тільки трієчка збереться. І там все роз'їдеться. Ну, немає жовтого, та фіолетового не дуже достатньо. Це зараз Дон буде ходити. Треба запускати комбо. Можливо, хоча б цих сов позбиваємо. Так, щось збили, добре. Ну, Дон забирати було б непогано. Ж воно може затанчити в одиничку. Але вдаримо в неї. Розумію, що там Нордрі відкриється. Добре, давайте ось так, вона не повинна зарядитись. Ні, дозарядилась. Сов знов більше стало. Так, давайте тут жовті зберемо. Ну все, то вже всі заряджені. Ми тільки Дон пробили. І, звісно, ці сови б'ють туди, куди не потрібно. Давайте спробуємо сову все ж таки збити з цього.
Так, ухиляння спрацювали, але... Ну, дивіться, я не можу жовтих зібрати, бо їх просто немає. Купа зеленого, фіолетового, якого хочеш. Давайте ось так. Ось нарешті будуть жовті, <laughs> але вже нікого в мене не залишилося, квасіра добили. Ну, добре, що не нулік. Це вже хоч якийсь плюс. Ну, це зрозуміло було, що турнір важкий, дуже важко буде пройти. Так, Валін. Давайте синіх, напевно, візьмемо. Тут два жовтих. Давайте фіолів залишимо. Просто вже такого бажання грати в цей турнір не дуже. Але ж <clears throat> треба спробувати, можливо, хоч в топ-1 є якісь шанси попасти. Хоча вже маючи стільки поразок, то навряд чи. Так. Давайте ось так, може знизу жовтий і буде кріс. Ні, жовтого немає. Тоді четвірку жовту зберемо. Так, ну поки це витримали. Добре, давайте фіолів. Ой, кого пробивати? Ну давайте цього будемо бити. Ось так жовті прокинемо. Просто нас знищують. Так, давайте ось так, ось так. Нарешті ми зарядили жовтих. Коли майже всі вже від'їхали. Ну, давайте фіоли в Пепі, можливо, їй вистачить. Не вистачило. Так, ну вона вдарила по собі. Добре, тут прокидаємо. Так, там ухиляння, кріти. Добре, давайте почистимо поле. Так, фіоли, добре. І ось так прокинемо. Так, ну, либідь спрацювала, забрала всі кріти. Що, давайте спробуємо вдарити. Угу. Так, так.
Ці ухиляння працюють на всі 100%. Так, добре, давайте ось так. Ну, міньйони в нас є. Дивіться, як він ухиляється. Все, ухиляння закінчилось. Так. Чудово. Робимо так, так, так. І ось так жовті. Повинно вистачити. Ні, не вистачило. Так, тут будуть фіоли. І ось так. Все. Ну, хоч одна перемога, це вже добре. Поїхали далі. Наступний бій. Так. Пріска. Вона теж по жовте. Угу. Доп урон по жовтим. Давайте <laughs> візьмемо жовтих. А я не знаю, не впевнений Джолі. Можна було б спробувати його взяти, але він довго буде заряджатись, там всі швидкі просто мене проб'ють. Давайте ось так. І Тайрума давайте замінимо. Ну, наприклад, Йокохайнена візьмемо. Подивимось. Хоча, що нам тут Йокохайнен може чим допомогти? Нічим. Нам потрібно себе чиститись. Ні. Давайте, може, Дон, хоча там мультяшки не буде працювати. Тому залишаємо все ж таки Тайрума. Хоч він майже і не б'є, але корисний буде. Поїхали. Ну, тут розрахунок суто на жовтий камінчик. До речі, жовтого непогано приїхало. Давайте ось так. Фіоли з жовтими. Так, пріску добили. Чудово. Так, жовтенькі сюди. Кого будемо намагатися? Давайте Бальтика, напевно, спробуємо пробити. Бо він по жовтих б'є боляче. І так, добре. Давайте обережно ось так прокинемо тоді. Бо дуже багато синього. Тепер би, напевно, джаху добрати.
Так, ну, цього Валіна вже 60 божевілля. Ну, що з цими синіми робити? Ну, прийдеться ось так збирати. І все одно він працював проти нас. Так. А ось це квасіра, звісно, проти стекляшок брати не дуже. Тому що все відображається. Так, ну, не знаю, тоді будемо чекати, нехай він уже вдарить. Купа кристалів. Так, добре, цей спрацював за нас. Так, давайте почистимось. І спробуємо Валіна добити. І вже залишився один ганджу. Ех, забрав ману в цього. Як би нам його дозарядити? Так. Добре, давайте тут прокинемо, пошукаємо жовтий. Хочу його дозарядити, можливо, він спрацює за нас. І ми ганджу накинемо більше божевілля. Не працює. О, трішки спрацювало. І ось так. 100. Ну, добре. Вистачило і камінчиків. Ну так, поїхали. Угу. Так, гунар, який нам забороняє. На нас накидає розподілення і мінус броню. Діва. Ну, тут треба Йокохайнен, а чистка все одно нам потрібна. Так, ну давайте поміркуємо. Тут тільки ганджу виходить скляний. А всіх інших мана забирається. Можна взяти замість Тайрума тоді Дон. Спробувати так сходити. Додаткові міньйони. Давайте спробуємо. Бальчика залишимо. Того ж ганджу пробивати. Так, ну синіх достатньо багато. Так.
Ну, добре, давайте комбо. І ось так тоді сині з фіолами. Чудово. Ну, напевно, вмикаємо, б'ємо Йокохайненом. Жовтих ми не встигли зарядити. Давайте ще сині, ось так з жовтими. Угу. Так, тільки ганджу не заблокувався. Жовті прокинемо. Не хотілося б кріс підривати, тому давайте ось так. Буде жовтий, синій кріс. Спробуємо вдарити в ганджу і зберемо крісік. Ах, не вистачило зараз. Ага, ні. Дон все ж таки відпрацювала. Так. Угу. Так, два фіола. Можливо, і вистачить, щоб ганджу пробити. Не вистачило. Ну, добре. Хоча Дон відпрацьовує чудово. Так, давайте. Та заберемо вже його. І ось так сині прокинемо з червоними, там жовті. Так, добре. Вони заблоковані. Ну, розподілення він прокинув. Нічого страшного. Так, чистимо поле. Тепер вже і бджілки працюють. Давайте ось так, ще жовті. І ще жовті. І синенькі під'їхали чудово. Ну що ж, випробуємо. Так, за нас спрацював. Так. Ну, божевілля так непогано їм прилетіло. Але те, що є Дон, заважало їм ультувати. Так, добре. Дон, пеньок, Безіл. Ну, давайте такою командою сходимо. В принципі, чистка у нас у вигляді Дон є. Є квасір проти ворожий Дон. Давайте ось так. Непогане комбо проїхало. Вмикаємось. Так. Ну, єдиничку затанчила.
Є трієчка жовта, звісно, цього замало. Ну, давайте через Дон, це мені не подобається. Давайте прокинемо, може знизу фіол доїде. Майже доїхав. Так, шукаємо тут жовтий. Так, тепер в них будуть теж. Ага, і моя Дон в одиничку відпрацювала. Добре. Треба якось позбутися тих сов. Давайте ось так сині прокинемо. І ось так жовті. Все одно не вистачило. Ще жовтенькі, можливо, зарядимось. Так, ну будемо все ж таки квасіри використовувати, не будемо того хтову чекати. Хотілося б зарядити Йокохайнена, але немає чим і не вистачить. І Дон не хочеться поки чіпати. Давайте тоді ось так. Розумію, що Безіл зарядиться. Хоча ні, не дозарядився він. Добре, прокидаємо в Дон, вона вже заряджена. Так, Безіл дасть розподілення. Так, добре, давайте ось так. І зберемо синю трієчку. І не вистачило нам. Так, шукаємо синій. Зарядився Бальтик. Але в них розподілення, хоча в Дон немає розподілення. Б'ємо. І ось так жовті. Так, Ульмір потужно пробив. Ми не добили цю Дон, і зараз будуть і сови. Їх багато. Знімуть ману, звісно. Давайте спробуємо їх збити. Так. І ось так, можливо, зіб'ємо ту сову. Не збили. І вона <laughs> б'є туди, куди не потрібно було. Кинути сині, зарядиться ганджулік. Добре, давайте так. Давайте обережно ось так. Можливо, він не зарядиться. Ах, зарядився. І сову не збили. Добре, спробуємо збити тоді ту сову. Все, хтуву доклювали. Не відпрацював він.
Ну все, пеньочок на заряді. І Ганджу зарядився. Ну, Квасір вже навряд чи витягне сам. Тут ще й контра. Так, ну може хоч Ганджуліка заберемо. Так. І, можливо, ще Безіла, якщо пощастить. Угу. Давайте так. Все, добили. Ну, дуже багато поразок на цьому турнірі. Топ-1. Ну, оборона тримається чудово, але в атаці дуже-дуже невдало вийшло. 941 місце. Ну, звісно, мене змістять, але, можливо, в топ-1 залишусь. Які будуть нагороди, завтра покажу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.